Я їздив, наприклад, з тридцятьма миколаївськими дітьми в Чортківський район, село Улашківці. Та про це можна, знаєте, без сліз не можна розповідати. Ось люди зібрались, бачите. Я скажу, це на Різдво ми приїздили, це дев'яносто третій рік, напевно. Половину дітей, я був класним керівником в школі, батьки не відпустили з мого класу, бо бандери поріжуть дітей. Це дев'яносто третій рік. Значить, поїхали зі школи, зібрали щось чоловік тридцять. От я з ними поїхав. Батьки казали, тільки разом, тільки в готелі. Я кажу, так, так, так. Вони не знали, що ми будемо по родинах. Бо якби сказав, ну десять чоловік поїхали, максимум. Але зрештою пороздавали по родинах, на наступний ранок там місцевий дядько такий взяв собі двох дівчаток, бо в нього теж двоє дівчаток. Сміється, каже, такі гарні дівчата, вже спали з моїми, там за вечір вони подружилися. Але каже, вранці вони мене так розчули, я плакав, каже, весь ранок. А що таке? Каже, вони вранці просто прокинулись, ми, ми їм дали. А я поклав на стіну. От. Ми їм, е, каже, ну, нагодували, якісь іграшки подарували. Діти розплакались, кажуть, як нам пощастило, ми мали їхати до Бандер, а приїхали до вас. І, і, і діти реально щасливі, що їх не порізали. Тобто їм теж так казали, ну, розумієте,